Вітаю! Сьогодні 30 вересня 2022 року. Розпочалася 219-та доба повномасштабної війни. Черговий акт геноциду населення України. 30 вересня росіяни вдарили по гуманітарній колонії на околиці Запоріжжя. Повідомляється про 23 загиблих і 28 поранених. Також держава-терорист в порушення всіх норм міжнародного права підписала укази про визнання незалежності Запорізької та Херсонської областей. Це свідчення того, яке обличчя має руський мір, режим, в якому хворі амбіції злочинної влади та міфи про історичну велич нації будуються на знищенні усього людського, політику геноциду та людиноненависницькою ідеологією. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу російські окупанти завдали 5 ракетних та 11 авіаційних ударів. Здійснили понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Від ворожих ударів постраждало майже 50 населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Нікополь, Вознесенськ, Павлівка, Високопілля, Білогірка та Мирне. На більшості напрямків противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Сеньківка і Соснівка Чернігівської області та Нововасилівка і Павлівка Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Петропавлівка та Курилівка. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Богородичне, Блакитні озера, Щурове, Діброва та Озерне. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Веселе, Білогорівка, Яковлівка та ряді інших населених пунктів. На Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Тоненьке, Авдіївка, Нетайлове, Первомайське, Опитне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних наступальних дій противник не вів. Обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зафіксовано в районах населених пунктів Новопіль, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Микільське, Залізничне, Зелений Гай, Дорожнянка та Новоукраїнка. На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали райони понад 50 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема Архангельське, Білоусове, Сухий Ставок, Широке, Безіменне, Квітневе, Іванівка, Благодатне, Мирне та Олександрівка. Протягом останніх днів підтверджено втрати противника на окремих напрямках, а саме В населеному пункті Бахмутівка Луганської області в результаті удару по району зосередження противника понад 50 військовослужбовців загинули, знищено 17 одиниць ворожої техніки. В населеному пункті Токмак Запорізької області до 50 військовослужбовців противника зазнали поранення, знищено 10 одиниць озброєння та військової техніки. В Гуляйпільському районі Запорізької області до 40 військовослужбовців противника зазнали поранення. В місті Мелітополь Запорізької області знищено пункт управління, зенітно-ракетний комплекс С-300 та поранено понад 50 окупантів. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Нью-Йорк, Первомайське та Безіменне. Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження 6 опорних пунктів, 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів ворога. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 8 БПЛА, зокрема 5 іранського виробництва, 1 гелікоптер Мі-8 та штурмовик Су-25. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 5 командних пунктів, 15 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 6 складів з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, 1 зенітний ракетний комплекс та 8 інших важливих об'єктів противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!